Аккуратно! Все, носи... Носилки! Носилки, быстро! Носилки! Все, Юля, все. Есть, пацаны! Старший Мох, я ноль три семь. Все, живую достали. Там. Да.
Принцип в житті, який мене змушує кожного дня вдягати форму і йти на службу, якмога більшій кількості людей допомогти, а по можливості врятувати. Проходжу службу я вже майже п'ятнадцять років. Починав я свою кар'єру з Національного університету цивільного захисту, який знаходився в місті Харкові. Після закінчення навчального закладу прийшов до служби до управління в Полтавському гарнізоні. Потім останні три роки вже проходжу службу безпосередньо в головному управлінні на Дніпропетровщині. Специфіка роботи рятувальників на нинішній час дуже різноманітна. З приходом війни, повномасштабної війни в нашу країну, нам довелося частіше працювати на завалах, доводиться працювати з більшою кількістю потерпілих, травмованих і, на жаль, загиблих. Саме найскладніше в роботі рятувальника те, що іноді не вдається врятувати всіх. Саме найскладніше особисто для мене та і для більшості моїх колег – це коли на місцях е, надзвичайних ситуацій або надзвичайних подій знаходиш тіла загиблих дітей. Це саме найскладніше. Більше всього запам'яталась історія просто випадкової ситуації, яка вберегла людині життя. Ракета влучила в її будинок, її повністю засипало уламками бетонних конструкцій, залізними двотаврами. І один із двох таврів ліг безпосередньо на все її тіло, і вона була ним зажата.
Зарезать можно? Да, давай. Давай, давай, давай. Сейчас мы эти доски скинем, мы потихоньку тоже будем
Під час проведення хвилини тиші дівчина знайшла в собі сили, вона викрикнула, і ми визначили локацію, де безпосередньо вона знаходиться і де проводити розбирання завалів.
Гидравлику туда, бегом!
Аккуратно! О! Тяни, тяни, тяни! Аккуратно! Все, носи... Носилки! Носилки, быстро! Все, Юль, все. Все, Юль.
Щоб її вилучити з-під цього двотавру, ми витратили майже дві години. Дуже складно було, тому що ну, на моїй практиці це один із найважчих е- випадків деблокування живої людини. Хвилина тиші проводиться безпосередньо під час роботи на завалах. По команді командира, який очолює ліквідацію даної події, припиняються повністю всі роботи на місці події, глушаться двигуни всієї техніки, яка працює, і весь особовий склад відходить, окрім визначеного, відходить на відстань, і визначений особовий склад заходить на завали і починають подавати голосові крики, команди. І якщо людина знаходиться під завалами і має можливість нас якимсь чином сповістити це, викрикнути, постукати поруч якийсь метал або по плиті, максимально зосереджуємо свій слух і так слухаємо. Якщо десь почули крик, намагаємось локалізувати місце, де вона знаходиться, туди виставляємо сили та засоби і починаємо е- копати і деблоковувати людину, яка в цей момент знаходиться під завалом.
Спасибо вам, что вы сказали, где вы находитесь. Что? Если вы молчали,
Там кто-то есть?
долго бы искали.
Стой, аккуратно, аккуратно!
На превеликий жаль, з приходом повномасштабної війни рятувальники гинуть, травмуються. В мирний час рятувальники також ризикували своїм життям, так, і були і загиблі, були травми, але коли в нашу державу прийшла повномасштабна війна, ці цифри зросли в арифметичній прогресії. Згадуємо, ніколи не забуваємо. Ця війна особисто і мене зачепила, тому що із-за цієї війни я втратив свою дружину, яка отримала разом зі мною поранення під час ліквідації наслідків ворожої агресії на одному з об'єктів, коли, коли російськими окупантами було здійснено підступний повторний удар по місцю, де безпосередньо працювала служба порятунку. Тому згадуємо, не забуваємо, і е, місія кожного в нашій державі зробити все, щоб ті люди, які віддали своє життя за свободу нашої країни, ніколи не були забутими. Мене, в першу чергу, мотивує мій син, мої близькі, мотивує те, що я хочу, щоб діти нашої держави як скоріше побачили мирне небо над нашою країною. Це і мотивує.
Для служби порятунку, на жаль, війна не закінчиться. Дуже-дуже багато років. Велика кількість територій нашої держави забруднена вибухонебезпечними предметами, які залишили окупанти на нашій землі. Піротехніки нашої служби будуть безпосередньо займатися розмінуванням даних територій. Рятувальники також не будуть відпочивати, тому що нам доведеться працювати на деокупованих територіях, на територіях, які були пошкоджені в результаті війни, і ми будемо займатися відновленням цих територій. Тому для нас війна скоро не закінчиться. Війна закінчиться, може, з неба нічого не буде падати, але ті наслідки, які залишить війна в нашій країні, службі порятунку доведеться їх ще бачити багато-багато років. Берегти себе, не опускати руки і наближати перемогу.